Без регіонального зрізу неможливо будувати Україну, а без діалогу з громадськістю країна йтиме помилковим шляхом, вважає спеціальний уповноважений прем'єр-міністра України Анатолій Толстоухов. У четвер він зустрічався зі студентами та викладачами Національного технічного університету, які представляють екологічні спеціальності, оскільки переконаний, що формувати навіть економічну політику уряд має, враховуючи екологічну складову. З іншого боку, певен радник, кількість техногенних катастроф у світі буде збільшуватись, а значить, уряд України має вважати екологію одним зі своїх пріоритетів.
Сформованої парламентської більшості я
Так, держави-члени Ес Ен Де наступний рік вже проголосили роком екології, і Україна, переконаний Толстоухов, теж може зробити у цьому напрямку суттєві кроки. Втім, за певних умов.
затвердимо постановою уряду концепцію сталого розвитку, якщо буде прийнятий національний план дій, якщо Верховна Рада вже нового скликання підійде до обговорення і прийняття екологічного кодексу, а їх декілька проєктів існує, якщо, скажімо, у нас в наступному році буде введено звання «Заслужений еколог України».
Спілкуватися із молоддю Анатолію Толстоухову сподобалося. Він розповів, що студенти його уважно слухали, адже він не навантажував їх цифрами. Розмовляв то російською, то українською, а з прози переходив на поезію.
Скажімо, ми...
Полтавським журналістам він також зацитував не один власний вірш.
Я хочу счастливым быть всегда, но у счастья есть свои законы. Оно будто вешняя вода, не приходит и не бьет поклоны. Поэтому вывод простой. Давайте объединяться и идти ему навстречу. И тогда мы будем ощущать, что такое счастье в повседневной жизни, и привносить его в политику, но и она будет, соответственно, дарить нам больше счастливых мгновений.